До матчу із нафтовиком «Укрнафтою» із Охтирки головний тренер ФК «Тернопіль» Василій Вегеш пообіцяв, його підопічні гратимуть в атакувальний футбол. Спершу так і було. Тернополяни заволоділи ініціативою та створили кілька справді небезпечних моментів. Втім, забити гол у першому таймі їм не вдалося. Малюнок гри змінився після перерви. Відповідаючи на натиск господарів, на 50-й хвилині півзахисник нафтовиків Іван Сондей вирвався вперед і міг відкрити рахунок. Зробити це не дозволив Андрій Дубчак, відбивши м'яч рукою. За це йому довелося достроково піти із поля. У ворота господарів арбітр призначив пенальті. Виконувати 11-метровий пішов Леван Арвеладзе, але, як згодом написали на сайті нафтовика, усі надії відкрити рахунок у матчі разом з м'ячем пролетіли над воротами. Граючи в меншості, гравці ФК «Тернопіль» зосередилися на обороні. Вистояти господарям вдалося. Більше того, під завісу поєдинку із м'ячем біля штрафмайданчику суперника опинився Богдан Семенець і без вагань переграв голкіпера нафтовика. Забитий гол став вирішальним у зустрічі 1-0 на користь ФК «Тернопіль». Муніципали переривають безвиграшну серію.
Первый тайм был, в принципе, такой тяжелый. Мы выстояли. Много было то, что мы и знали, будет этих аутов, бросов, навал. В принципе, мы выстояли, и дальше все складывалось для нас очень хорошо. И как бы нужно было эту игру выигрывать и доводить ее хотя бы до ничьей в любом случае, при уже не забитом пенальти. Но это футбол. Пошли в атаку, попали в плен, получается.
Ми знаємо, що весною у нас спад, старались, працювали, розмови вели. Не ви собі уявляєте, скільки роботи було проведено за ці дні. Ну і завдання було в них нині і не виграти, і не програти. Завдання було вийти команда, щоб ми показали результат, що біжимо, що є в нас бажання, є в нас той азарт, який був далі. По крайній мірі нам вдалося. Перший тайм, я рахую, був за нами, другий тайм ви бачили, що було вилучення Дубчака, і вже ми могли тільки сісти, зберігати результат. Ну, в кінці нам вдалося, бачите, зробити фурор, так в футболі буває, знаєте як. І десь в деякій мірі ми забили гол, і цей гол, я рахую, що підняв нас з колін вже. Встанемо, будемо боротися, будемо битися. І я думаю, одно це психологічний момент.